А наступною буде Тетяна Хоронжук. Давайте привітаємо! Привіт. Так, я не засікаю, поїхали.
Е, я в шоці, <laughs> що я в фіналі, ну, как би, ось, це у мене вперше, тому ось, це буде... Це мій перший фінал, да. Я, перший хлопець, я його не забуду ніколи, ось, таке. Е, загалом, е, я цей вірш дуже стрімалася читати, бо я вважала, типу, та, блін, хто я така, щоб отак писати. Але, зважаючи на те, що я в фіналі, то мені здається, що, мабуть, можна. Е, в кожного, можливо, був стан, типу, коли ви писали вірші, да, у вас був стан такий, що, е, не знаю, чи всіх, але окей, е, коли ти подумаєш, все, більше ніколи в житті не буду писати, це фігня повна, воно мені не приносить нічого, і взагалі та поезія мене скоро доведе до останнього. Ось. Але, власне, я таке написала. Я кинула писати, як кидають алкоголь, як кидають тютюн і марихуану. До мене рвався чийсь словесний бандероль, та я його відправляла в скриньку спаму. Я кинула писати, поламала всі ручки, високим парканом я заховалась від мейнстріму. Мені щоночі снились поетичні сни, моє слово стало хворим пантомімом. Я кинула писати, запила вином, хоча поезія мене весь час боліла, мені мов привид привижався оксиморон, мов дух всі засоби просили свого тіла. Я кинула писати. Я клялась близьким, що більше не куритиму свою травичку. Та раз почувсь мені мій рідний дим. Я повернула знов шкідливу свою звичку. Дякую.